Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні дощ маємо в Меджугор'ї, але нічого, продовжуємо наші програми. І сьогодні хотілося б сказати, що я не хочу нікого ображати, а коли даю приклад, наприклад, над якимось коментарем, то не означає, що я людину засуджую або хочу її якось образити, а тільки даю приклад, що ми всі такі. Ми всі такі направду, і мене також само обманює моя мавпа, моя система 1. Хоче спрощення, хоче, щоб я менше думав, бо думати – це енергозатратний механізм, який потребує енергії. А наша плоть не хоче викидати енергію, вона хоче її запасати в нашому салі. А стосовно того, щоб віддати цю енергію, то не хоче. Вона хоче мати склади, ну, як ми, люди, любимо запаси грошей, запаси в погребі їжі, запаси в хаті, запасатися. Так наша і плоть. Звідти у нас це бажання запасатися, бо наша плоть запасається. І тут треба завжди боротися, завжди боротися. Приходить тобі автоматичне рішення якесь, то знаєш, що воно невірне. Треба подумати, обдумати добре, прикинути всі за, всі проти, і потім приймати рішення. Це треба думати. Ну, а я вже казав, що плоть наша лінива і не хоче думати. Тому перед тим, як щось робити, треба питати, навіщо це робити, для чого це робити, чи буде з цього якась користь, чи буде для цього, чи буде в цьому Бог взагалі, а не робити що-небудь. Ну, бо можемо перейти в робити що-небудь. Є тут прекрасне відео, як не робити що-небудь. Подивіться, якщо маєте час, якщо маєте бажання розвиватися, то розвивайтеся. <laughs> Розвивайтеся. Не можемо ми зупинятися, маємо завжди розвиватися, завжди навертатися, завжди рухатися, рухатися. Якщо ти сьогодні став, то знай, що ти вже йдеш назад. Неможливо встояти, можливо тільки рухатись прямо, або тебе звіє назад. Сьогодні 25 листопада 2020 рік. Дорогі діти, це є час любові, тепла, молитви і радості. Моліться, дітоньки, щоб маленький Ісус народився у ваших серцях.
Відкрийте ваші серця Ісусові, котрий дається кожному з вас. Бог мене послав бути радістю і надією в цьому часі. І я вам кажу, без маленького Ісуса не маєте ніжності, ані відчуття неба, яке укрите в новонародженому. Тому, дітоньки, працюйте над собою, читаючи Святе Письмо, відкрийте Ісусове народження і радість, як у перші дні, що Medjugorje дало людству. Історія стане істиною, що і сьогодні повторюється у вас і навколо вас. Працюйте і будуйте мир через таїнство покаяння. Примиріться з Богом, дітоньки, і побачите чудеса навколо вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, чудо, світло хтось включив. Напевно, побачив, що я тут відео роблю в камері. <laughs> Сьогодні потужне, дуже потужне посилання на правду. Марія нам дає на сьогоднішній день глибоке посилання. Вона відкриває всі, всі тайни, чому нещасливий, чому не радісний і чому взагалі не бачиш чудес в своєму житті. Все матеріальне, все таке, знаєте, сіре, може в когось біле. <laughs> Я так тішуся, що нема в Меджугорі снігу, бо в Україні, кажуть, вже сніг пішов. А я не дуже люблю сніг, ну, але то моє. Хтось любить сніг, хтось обожнює сніг, а я більше люблю море. Ну і тому це так, відсилка <laughs> трохи. Це є час любові, тепла, молитви і радості. Цей час, сьогодні є час цей. Не завтра, не вчора, сьогодні, тільки сьогодні. І Марія каже тобі, це є час сьогодні любові, тепла, молитви і радості. Молися, дитинко, щоб маленький Ісус народився у твоєму серці. Відкрий своє серце Ісусові, котрий дається тобі. Бо Марія каже, дається Ісус тобі, особисто тобі. Не комусь, не всім, а тобі, тобі особисто, сьогодні. Бог, каже, мене послав бути радістю і надією в цьому часі. І я кажу тобі, без маленького Ісуса не маєш ніжності, ані відчуття неба, яке укрите в новонародженому. Неймовірно, не маєш ні ніжності, ні відчуття неба. Живеш тут, як мавпа на цій землі. Тому, дитинко, працюй над собою. Марія каже, працюй над собою, не зупиняйся, не кажи, що я вже все знаю, я вже все знаю, можу собі спочити, відпочити. Ні, працюй над собою. Постійно працюй над собою, не зупиняйся. Не думай, що ти вже допрацювався. Ні. Марія не каже, хто вже напрацювався над собою, то можете відпочивати. Ні, праця над собою – це постійно, до кінця, до переходу до вічності. Це є праця над собою. Тому сьогодні Працюй над собою. Знаходь той час. Знаходь, відмовляйся від тих новин уже зрештою. І працюй над собою. Ти віддаєш свій час невідомо кому, невідомо на що, коли поглядаєш ті всякі розважальні контенти або негативні контенти. І Марія каже, як працювати над собою, що допоможе працювати над собою. Читаючи Святе Письмо, відкрий Ісусове народження і радість, яку у перші дні, що Medjugorje дало людству. Відкрий, каже Марія, Святе Письмо і читай, і читай його, і в тому зростай, в тому Святому Письмі зростай. Вчи його, вчи на пам'ять, вчи, запам'ятовуй, асоціюй зі своїм життям, аналізуй. Історія, каже Марія, історія стане істиною, що й сьогодні повторюється у тобі і навколо тебе. Тобто Слово Боже почне оживати в твоєму житті і навколо того, що ти бачиш, де ти рухаєшся, не тільки тут в Medjugorje, а в будь-якому місці, там, де ти є. Там почне Святе Письмо оживати, такими простими словами. Працюй і будуй мир через таїнство покаяння. Бачите, Марія каже, працюй, працюй, бо чим більше ти над собою працюєш, тим більше ти бачиш своїх помилок, чим більше бачиш свої якоїсь лінії, чим більше бачиш своїх гріхів, думок жахливих, огидних, бридких. Це все праця, бо можна зупинитися на тому, що я не вкрав і все, і добре, і нікого не вбив, і я вже святий. Ні, це не є наш стоп. Наш стоп працювати, працювати, працювати. І потім ти будеш аналізувати, скільки я думок покладаю на новини, скільки я роздумую над новинами, скільки я роздумую над різними речами, які не Божі, а скільки я роздумую над Божим царством, скільки я роздумую над Словом Божим. Ось це праця над собою. Покаяння. Покаятись, визнати і більше так не робити. І здобувати нові вершини. Примирись з Богом, дитинко, і побачиш чудеса навколо тебе. Просто <laughs> проста вказівка. Примиряємось з Богом і будемо бачити чудеса навколо нас, навколо тебе. Ти побачиш ці чудеса, коли примиришся з Богом, віддаш в Його все руки. Але не так, що я віддав свої руки і пішов телевізор дивитись новини. Ні, це не віддача в руки Божі. Це віддача в руки сатани більше.
Віддатися в руки Божі – це означає прийняти Боже Царство і жити ним, свідчити про нього, досвідчувати його, аналізувати, переживати кожен день Словом Божим. Дякую, що відповів на мій заклик. Сьогодні практика проста – читати Слово Боже і втілювати його в життя, і бачити, як Слово оживає в цьому дні. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.